Так, Євгеній, завершується перше коло, перша ліга на позитивній ноті для команди. Як настрій?
Ну, настроение хорошее, на позитиве же закончили. Две победы подряд, с два ноль горели и выиграли. Все-таки характер у команды есть, показали.
Тоді от хочеться запитати, що сказав, можливо, тренер в першому, в перерві, тому що перший тайм два нуль, хоча моментів у першому тайму набагато більше у вас було.
Ну, сказал, выполняйте установку, не отталкивайтесь от чужой игры, играйте свою игру и забьете свои голы, и результат на табло.
От перше коло завершено, є кількість набраних балів. От якісь думки були до цього, от могли набрати стільки, стільки, от завершилось перше коло, як там, плюс-мінус задоволення або ні?
Не, ну, я всегда максималист, это, конечно, не то место, на которое мы рассчитываем и на которое команда претендует. Сейчас с каждой ступенькой, по ступенечке, по ступенечке, и второй круг мы покажем себя, уверен.
Два м'ячі Титаренко сьогодні забив, немає заздрості, ви завжди націлені на найвищі бомбардирські там сходинки.
Это главное, чтобы команда забивала, побеждала. Победа и мои голы. Мои голы не стоят победы. Вот когда вот побеждает команда, я готов сидеть на замене, там, протереть полы, но главное, чтобы команда выиграла.
Дякую, з перемогою.
Спасибо.
Да.